Це наш кримінальний кар'єр в Кропивницькому по вулиці Автолюбителів 5. Цей кар'єр кришується місцевою владою і правоохоронцями. Багато років триває слідство про розкрадання надр і завдання мільярдних збитків державі, але досі нікого не покарано і техніка повернута бандитам. На сьогодні, 5 травня 2024 року, земельну ділянку ще не передано у власність бандитам, а лише видано дозвіл на розробку проекту землеустрою. Але нічого не заважає почати грабувати державу по старій схемі. Як видно, вже працює бурильна установка для закладання вибухівки. Вимагаємо правоохоронців встановити особи бандитів, які окупували земельну ділянку без дозволу і проводять там кримінальну діяльність. Також було б справедливо арештовану техніку не повертати бандитам до закінчення слідства і компенсації завданих мільярдних збитків, а передати у користування Збройним силам України. Нагадаємо, що київські правоохоронці рік тому арештували техніку під час розкрадання надр, передали справу місцевим слідчим, а ті на місці все вирішили і повернули вантажівки, екскаватори та навантажувачі бандитам, щоб ті могли б і далі розкрадати надра.